Всіх вітаю на каналі Crossfire. Я його другий ведучий і шиза адміна, яка прогресує надалі та видає нові порції крінжа під виглядом цікавого контенту. Тема сьогоднішнього відосяна відсилає на один із старих оглядів на Intel H D графіку шістсот тридцять. Якщо не дивилися чи не пам'ятаєте, то прошу за підказкою. Це не обов'язково, але там така кумедна нарізка збірки піка під музон з Пейдея, що я не можу. Слава лорду Віклунду за те, що я можу використовувати ці сексуальні треки у оглядах та не отримуватиму пред'яви за авторські права.
Ah! I need a medic bag!
Тоді я порівнював інтегровану Intel графіку з Vega вісім у Ryzen два п'ятсот U. Вочевидь, остання була куди краще і дозволяла з комфортом грати при Full H D у багато старих проєктів. Втім, той ThinkPad я продав, а на заміну взяв Acer Swift три з Ryzen три п'ять триста U на борту. І от зараз мені цікаво перевірити, як саме буде вести себе графіка новішого покоління. Тобто, очевидно, що краще, але ж наскільки? Цікаво? Цікаво. Тому зараз у двох словах я розповім про сам ноут, щоб це виглядало як повноцінний огляд, а далі пройдусь по тим самим іграм та порівняю результати. Тож без зайвих слів... Тож без зайвих слів, поїхали. Розпочнемо з того, що я адепт діагоналі чотирнадцять дюймів, бажано ще й у мініатюрному корпусі. Ідеальний баланс для роботи та портативності, бо був в мене MacBook на п'ятнадцять років п'ятнадцятого року, і це просто бідося. Не те, щоб я сильно страждав, та Acer в цьому плані мені подобається значно більше. А от сам по собі Full H D дисплей тут реально так собі. Кольори всраті, яскравість невелика, цікаво буде якось спробувати пошукати нормальні матриці та замінити. Не буду нічого обіцяти, але якщо вийде, то спробую оформити відосяна. Матеріали та виконання доволі приємно. Вебкою я не користуюсь, тож буду думати, що вона тут нормальна, а от звук з динаміків мені і подобається. Після MacBook з його еталонним звуком я сильно різниці не відчув, для фільмів чи прослуховування музики за роботою прям те, що треба. Клавіатура з підсвіткою м'яка, але звикнути можливо. Всі сценарії та й самі відосики я монтую саме на ньому, просто чому би ні. Однозначно подобається батарея при максимальній яскравості у звичайній офісній роботі з екселями та купою вкладок браузера мені вдавалось вижати шість годин екрану. При батареї в п'ятдесят три вати за годину, файний результат як для ікс вісімдесят шість невеликого ноута на Вінді одинадцять. Пару слів про недоліки, бо через них я просто хочу почати матюкатись на увесь двір. Перше — це тачпад. Він тут намагався бути щасливим, та щось не вийшло. Користуватись можна, але не хочеться. І саме головне та саме всрати я покажу вам просто зараз. Окей, подивимось, що всередині цього ноутбука, наче нормальне охолодження таке здорове, батарейка на півкорпусу, можна он диск замінити. Але тут Я чесно, я б зрозумів, якби ноутбук був реально тонким, але ж тут навіть по охолодженню видно, що місце, щоб втулити цей нещасний слот для оперативки, є, але нахіра? Ну от в Acer так само подумали і впаяли пам'ять. Підари. Якщо підсумувати, то доволі непогана робоча конячка для простих задач. Мені цей лаптоп доволі сподобався, подивимося, як впорається на дистанції. Тепер до тестів. Знову ж таки повторю, що тестувати я буду майже той самий набір ігор, що й у відосі з вбудованими картами. Ну і відповідно результати також буду порівнювати з ними, хоча скоріше саме з Ryzen два п'ятсот U. Знімати екран на камеру задля збереження F P S, посаджу поруч кішку, щоб було прикольно все це робити. Взагалі, подивіться, яка вона прикольна. Ну, ну прикольно ж, га. Почнемо з всяких прикілів рибного сема. Навчіть мене нормально говорити, будь ласка, бо я вже не можу. Гра дві тисячі п'ятого року на ультрах при Full H D йде ідеально, що взагалі-то не дивно, якщо Intel шістсот тридцять з цим проблем не було. А Vega з проца другого покоління малювала дев'яносто п'ять кадрів, то новіша графіка Radeon малює аж сто кадрів. Вау, скажу я вам. З день виплати зарплати ситуація стала доволі цікавою, бо з якоїсь причини стара Vega малювала на десять кадрів більше за нову. А от другий Borderlands наглядно показує різницю. Якщо раніше я запускав при Full H D та мінімалках, щоб отримати тридцять-сорок F P S, то зараз такий результат можна отримати на максимальних налаштуваннях. Тобто, якщо буде бажання, то графіку на мінімум та отримуємо доволі приємний показник F P S. Дід в Ісландії чудово показує себе при Full H D та мінімалках. Нарешті грати стало приємно. Бігати та крошити зомбарів суцільне задоволення. Кадрів тридцять-сорок стабільно маємо, а більшого й не треба. Тут теж прогрес доволі помітний. Sleeping Cox аналогічно себе показує краще на новій вегі. Кадри ті самі, десь тридцять-сорок. Чомусь на цій грі моніторинг системи від A M D зі мною вирішив попрощатись, але я зробив тести до цього, тож пам'ятаю, що там і як. Коротше, тут теж все ок і грати можна. До речі, навіть на середніх. Стара Вега могла видавати Full H D при мінімалках. А от далекий острів з цицьками та матюками три веде себе якось дивно, наче різниці між вегами взагалі ніякої. Знову ж таки при Full H D та мінімалках. В цілому грати можливо і навіть не без задоволення, тож нехай. G T A п'ять особливо тут мене почала дивувати. Full H D та мінімалки подарували близько тридцяти кадрів. Впевнений, якби на моєму ноуті було б шістнадцять гігабайт оперативи, а не вісім, то б тоді б таким чином можна було спокійно грати. Але через малий обсяг пам'яті проскакують фрізи та інші неприємні речі. Якщо ж опуститись до сімсот двадцять пі, то взагалі ніяких проблем. Ну і бонусна гра на цей раз буде Радуга сім Cringe, бо на старому поколінні воно взагалі майже ніяк не працювало.
А от зараз можна виставити сімсот двадцять пі, зрізати ще щось завдяки F S R та отримати доволі стабільних вісімдесят кадрів. Буду з вами відвертим, я таку цю гру і почав грати, коли в мене був Redmi Book з Ryzen п'ять чотири п'ятсот ю. І він показував результат десь навіть гірший. А тут взагалі пару швидких ігор можна зіграти. Що ж, чи еволюціонувала графіка за декілька поколінь? Ну, взагалі-то так. Чи варто переплачувати за це, думайте самі. В цілому логічно, що більш нове покоління дає більше можливостей, хоча б через пам'ять на частоті чотири тисячі двісті мегагерц. Та й чесно кажучи, якщо не навантажити саме графіку, то я майже не чую роботу кулера, що теж круто. Для чого було це відео, та просто подивитися, як змінилася графіка. Тож, якщо сподобалось, то буде прикольно. Дякую за перегляд.